Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту. Сьогодні ми перенесемося в Сент-Майклс-он-Вейр. Це крихітне село в Ланкаширі, де час зупинився назавжди. Вузькі стежки, обсаджені старими дубами, кам'яні будиночки з червоної цегли, які туляться один до одного, а над річкою Вайр гойдаються очерети, відбиваючи тьмяне світло січневого сонця. У пабі The Grapes місцеві обмінюються новинами за пінтою пива і смаженою рибою. Це місце, де двері не замикають, собаки бігають без повідків, а сусіди заходять один до одного в гості без запрошення. Але 27 січня 2023 року цей спокій розірвався назавжди. Того дня 45-річна Нікола Буллі, любляча мама двох доньок і іпотечна консультантка, зникла без сліду під час прогулянки зі своїм спаніелем Віллоу. Її телефон залишився на лавці, увімкнений на робочому дзвінку в Teams. Собака Віллоу блукала стежкою без нашийника, а Нікола, вона зникла, залишивши за собою лише питання і хвилю світового хаосу. Самопроголошені детективи з TikTok і Ютуба заполонили це село, а особисте життя Ніколи стало їжею для медіашторму. Сьогодні ми розкажемо історію Ніколи Буллі. Це історія про любов, втрату і цифрову жорстокість, яка затьмарила цю трагедію. Сідайте зручніше. Ця історія залишає безліч питань і дуже мало відповідей. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Сент Майклс он Вайр – це не просто точка на карті. Це село з населенням близько 600 осіб. Там всі знають один одного. В центрі стоїть старовинна церква Святого Михаїла. Її шпиль видно здалеку, а поряд річка Вайр тече повільно, огорнута ранковим туманом. У селі є всього один паб – The Grapes. Місцеві звикли до спокою, діти граються на майданчику, пенсіонери гуляють з собаками, а фермери перевіряють поля. Це місце, де нічого ніколи не відбувається. Принаймні так було до січня 2023 року. Нікола Буллі, яку близькі звали Нікі, жила в сусідньому селі Інскіп, за 10 хвилин їзди від Сент-Майклс. Її будинок – затишний котедж з каміном, де завжди пахло кавою і домашньою випічкою. Ніколі було 45. Вона була іпотечною консультанткою. Її офіс у Престоні був завалений паперами і чашками з-під лате.
Народившись в Чемсфорді, Есекс, вона зберігала м'який південний акцент, який злегка вирізняв її серед ланкаширських сусідів. Разом з партнером Полом Анселом, двома доньками 6 і 9 років і спаніелем Віллоу вони жили простим, але щасливим життям. Її доньки обожнювали малювати, а їхні кольорові малюнки прикрашали холодильник в будинку. Віллоу, енергійний спаніель з блискучою шерстю, був невід'ємною частиною їхніх сімейних прогулянок. Для друзів і сім'ї Нікола була близькою рідною людиною. Пол в інтерв'ю BBC назвав її веселою, люблячою, відданою подругою. Її подруга Надя розповіла The Guardian: Нікі була неймовірною мамою, завжди організовувала свята для дівчаток, брала участь у шкільних заходах. Нікола любила прості радощі, прогулянки вздовж річки Вайр, де пахло вологою глиною і очеретом, вечері в пабі з пирогом і пюре, планування дитячих вечірок із тематичними тортами. Вона не була авантюристкою чи любителькою драми. Нікола була планувальницею, тихою душею, яка знаходила щастя в сімейному затишку. Її Fitbit відстежував кроки під час прогулянок, а в телефоні завжди були нотатки про шкільні розклади і списки покупок. Саме тому її зникнення здається нереальним. Люди, як Нікі, не зникають просто так. Вони не йдуть, не сказавши нікому куди. 27 січня 2023 року розпочалося як звичайний зимовий ранок. Температура була близько 2 градусів, повітря було вологим, а річка Вайр парувала в ранковому тумані. О 8:26 камера дверного дзвінка зафіксувала Ніколу. Вона відкрила багажник сімейного автомобіля, дозволяючи Віллоу застрибнути всередину. На ній був довгий чорний стьобаний жилет, чорне пальто, обтягуючі джинси, зелені гумові чоботи до щиколоток з заправленими шкарпетками і світло-блакитний Fitbit. Її русяве волосся було зібрано в хвіст, а в руках телефон і ключі. Вона відвезла доньок до школи в Сент Майклс он Вайр за 6 кілометрів від дому, прибувши о 8:40. Шкільний двір гудів дитячим сміхом. Вчителі пили каву, а Нікола помахала дівчатам, обіцяючи забрати їх після уроків. О 8:43 Нікола вже гуляла з Віллоу вздовж річки Вайр, прямуючи до знайомої стежки біля лавки на нижньому полі. Це була її щоденна рутина. Вузька стежка, поросла травою, вела повз поля, де паслися вівці, а берег річки був слизький від зимової вологи. О 8:47 її бачив вигулювач собак, місцевий житель, який добре знав Ніколу. Їхні собаки недовго погралися, обнюхуючи одна одну, а Нікола посміхнулася і пішла далі. Вона була активна в телефоні. О 8:53 надіслала електронного листа шефу. О 8:59 повідомлення подрузі про дитячу зустріч, а о 9:01 увійшла в робочий дзвінок у Teams, вимкнувши мікрофон і камеру.
Дзвінок тривав до 9:30, але голосу Ніколи ніхто не чув. Останній раз її бачили о 9:10 на верхньому полі. Вона йшла спокійно, Віллоу бігала поруч. Поліція Ланкаширу вважає, що Нікола зникла за 10 хвилин у проміжку між 9:10 і 9:20. О 9:20 дані з її телефону показали, що він перестав рухатись. Його знайшли на дерев'яній лавці з видом на річку. О 9:33 перехожий, який ніколи не знав Ніколу, виявив телефон, все ще підключений до дзвінка, а поруч гуляла Віллоу без повідка й нашийника, який лежав на траві. Ключова деталь – Віллоу була сухою, хоча поліція припускала, що Нікола впала в річку. Друзі в інтерв'ю BBC пояснили, що Нікола часто знімала нашийник з Віллоу в кінці прогулянки, дозволяючи собаці вільно бігати. О 10:30 школа зателефонувала Полу Анселу. Це незвичайний дзвінок, згадував він в документальному фільмі BBC. Нікола ніколи б не залишила Віллоу. Паніка охопила його. Ноги підкосилися, думки плуталися, а серце калатало. Він викликав поліцію, ще не усвідомлюючи, що життя його сім'ї змінилося назавжди. Сестра Ніколи, Луїза Каннінгем, розповіла The Guardian. Пол був у паніці, казав, що сталося щось дивне. Його голос тремтів. Пол помчав до річки, обшукуючи стежку, де ще вчора вони гуляли з усією сім'єю. Але Ніколи не було. Поліція Ланкаширу розробила масштабну пошукову операцію. Водолази пірнали у крижану річку Вайр, де температура води була близько 4 градусів. Дрони гуділи над полями, гелікоптери сканували береги, сонарне обладнання шукало найменші аномалії. Собаки-шукачі обнюхували стежки, а поліцейські стукали в кожні двері, опитуючи місцевих. Пошуки сягнули затоки Морекамп за 40 кілометрів на випадок, якщо Ніколу віднесло течією. Обшукали покинутий будинок через річку, порожні канави на околиці. Поліція співпрацювала з експертами Special Group International, аналітиками Національного кримінального агентства та національним радником з пошуків. Звіт College of Policing назвав пошуки ретельними і вичерпними. Вони перевірили дані телефону, Fitbit, камери спостереження, включно з дверним дзвінком Ніколи, але жодних слідів. Лише телефон, нашийник і тисячі запитань. Поки поліція працювала, інтернет вибухнув. За один день з'явилося 6500 міжнародних статей про зникнення Ніколи, а хештег з її ім'ям зібрав 270 мільйонів переглядів у TikTok. Справа стала вірусною, але не в хорошому сенсі. Самопроголошені детективи з TikTok і YouTube приїжджали до Сент-Майклз.
Знімали приватні сади, копали землю і стукали в двері, ніби це був якийсь квест. Один із них, Кертіс Арнольд, став сумнозвісним. Він знімав Пола біля школи, де той забирав доньок, і навіть виклав відео з тілом Ніколи після її виявлення, ганяючись за переглядами. Його заарештували за підозру в зловмисних повідомленнях і переслідуванні сусідів. Але звинувачення не висунули, заборонивши в'їзд до Ланкаширу. Місцеві жителі скаржились в Ланкашир Пост. Ці ютубери перетворили наше село на цирк. Вони лізли в сади, знімали дітей, порушували наш спокій. 15 лютого поліція Ланкаширу шокувала всіх, оприлюднивши, що Нікола мала серйозні проблеми з алкоголем через передменопаузу. Луїза в інтерв'ю BBC пояснила, Нікі переживала важкий період – безсоння, приливи, туман в голові. Вона припинила гормональну терапію і почала пити, щоб впоратись. Луїза згадувала, що 10 січня після тривожних слів Ніколи сім'я викликала медиків. Вона була лютою, але це стало переломним моментом. За словами Пола, за кілька днів до зникнення Нікола була повна енергії, успішно провела робочу зустріч і планувала спа-день з подругою. Оприлюднення особистих деталей сприйнялося як зрада. Пол сказав журналістам The Guardian, Нікі була принижена. Детектив Ребека Сміт пояснила, що соцмережі змусили їх розкрити ці деталі, адже спекуляції, особливо щодо Пола, вийшли з-під контроля. Йому писали: «Ми знаємо, що ти зробив», хоча доказів його вини не було. Інтернет породив дикі теорії. Одні вірили, що Нікола інсценувала зникнення, як Шері Папіні, ховаючись в темному сховку. Інші вказували на викрадення, згадуючи червоний фургон, рибалку чи рукавичку Ніколи, знайдену неподалік. Найабсурднішою теорією була та, що Нікола взагалі не існувала, а її історія була вигадкою уряду чи кризовою акторською грою. Люди розбирали її фото і пости, ніби шукали ключі до коду да Вінчі. Пол став головною мішенню, його міміку, інтонацію, навіть сльози аналізували в тисячах відео. Один тікток-користувач написав: «Я досі вважаю, що Нікола не впала в річку, просто її не знайшла ще поліції і собаки». Друзі і сім'я також зазнавали атак, їхні слова перекручували, поширювали брехню, завдаючи реальної емоційної шкоди. Після 23 болісних днів, 19 лютого 2023 року, поліцію викликали до річки Вайр. Тіло знайшли в заростях очерету й гілок. За 1,5 кілометри вниз за течією від лавки. Воно було там, де вже шукали водолази і сонар. Знахідку зробив не поліцейський, а 33-річний Джейсон Ротвелл з Олдема, який називав себе медіумом. У відео в Інстаграм він розповів: «Невидимий голос сказав мені шукати в річці того дня».
Джейсон з другом обійшов береги і знайшов Ніколу. «Це було неймовірно, але жахливо», – сказав він. «Я лише хотів допомогти». Він сподівався, що його знахідка принесе спокій родині і зупинить шарлатанів, які експлуатували трагедію. Поліція подякувала йому за відкритість. Детективка Ребека Сміт, за даними BBC, сиділа біля тіла Ніколи в поліцейському наметі досить довго, перш ніж його відвезли до лікарні. Луїза згадувала: «Я ніколи не забуду, як тато зайшов до кухні, розридавшись. Пол був у саду, в повному розпачі, а батько Ніколи Ернст крізь сльози розповів The Guardian: ці крики я ніколи не забуду». У липні 2023 року коронер Джеймс Аделі в Престоні визнав смерть випадковою. Нікола послизнулася, впала в річку і зазнала шоку від холодної води, втративши свідомість за секунди. Алкоголю в організмі не було, ознак участі сторонніх осіб також. В поліцейському звіті зазначається, Нікола була в доброму настрої. Вона відновила гормональну терапію, припинила пити, планувала дитячі зустрічі і спа-дні. Напередодні вона вечеряла з батьками, сміялася і розповідала про нову угоду на роботі. Трагедія Ніколи не закінчилась на березі. Поліція Ланкаширу зазнала критики за розкриття особистих деталей про пременопаузу і алкоголь, що багато хто вважав сексистськими і непотрібними. Активісти і громадськість обурились, а Пол сказав Sky News: Нікі була принижена. Справу намагались замовчувати до 16 лютого, і це посилило хаос у медіа. За місяць поліція отримала 75 тисяч коментарів в соцмережах, 500 дзвінків від журналістів. Ютуб і Тікток заполонили теорії, а село стало театром таємниць. Так писала газета «Індепендент». Доктор Ієн Рафаль, який очолив звіт, заявив, поліція мусила усвідомити вплив соцмереж і бути першими з правдою. Провал у комунікації створив вакуум, який заповнили конспірологи. Громада Сент-Майклс змінилася. Тепер тут не люблять чужинців. На березі річки стоїть табличка «Нікола Буллі, любляча мама, назавжди в наших серцях». Місцеві зібрали кошти для доньок Ніколи, а паб The Grapes став місцем тихих поминальних вечорів. Справа Ніколи Буллі – це не лише трагедія, а й дзеркало нашого часу. Вона показала, як швидко цікавість перетворюється на жорстокість. Нікола була реальною людиною, мамою, яка пекла кекси для шкільних ярмарок, партнеркою, яка любила вечори біля каміна, подругою, яка завжди вислухає. Її сім'я пережила пекло, а світ дивився, додаючи болю. Чи могли поліція і медіа діяти інакше?
Чи винні ми, що підживлюємо спекуляції, дивлячись TikTok і YouTube? І як захистити гідність тих, хто став жертвою трагедії? Пишіть у коментарях. Чи заслуговувала сім'я Ніколи на такий тиск? Друзі, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!